Ну що, любимки, приступаємо до тіста. Зараз я поставлю телефона. Взяла свою фірменну миску, сполоснула її. І буду зараз замішувати тісто. Друзі, що нам для цього треба? Я беру молочко, стакан. Буду робити дуже швидко все. За секунду. двісті п'ятдесят грам молока. Вливаю зразу в миску. Вливаю. Вже в мене в чайнику гріється вода. Зараз я беру стакан води теплої і розмішую сюди до молочка додаю. Поняли, щоб в мене молочко стало зразу тепленьке. Так. Так, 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 друзічки мої. Що я ще додаю? Цукор, звісно. Все зразу в миску. Так, сто грам цукру. Тако я вже добавила. Я вже добавила. Не, не поміщається нічого. Добавила. Водичка в мене кипить майже, аби не лопнув стакан. Бо все таке холодне чогось. двісті п'ятдесят грам води я подогріла, щоб мене стало все тепло. Якраз і сахар розтане. Так, оцей стаканчик. Так. Вінчиком розмішую, додаю зразу, щоб не забутися, щепоточку солі. Бо молочко таке хороше стало. Так. Так, зараз далі покажу. Так, друзі, додаю дев'яносто грам олії. Але я оставлю трошки, щоб потім ручки мочати. Я не всю вливаю. Отак беру сто грам. І отако оставляю трошки, щоб мочати руки. Теж розмішую. Друзі, додаю два білка. Не знаю, чого так, але так треба.
От і все. Отділила. Це в мене дрожжі. Я розморожую. Так. двісті п'ятдесят грам молока, двісті п'ятдесят грам води, сто грам цукру, дев'яносто грам олії. Ну, я взяла сто. Всю не вливаю, оставляю на ручки, щепотка солі, два білка. Ну, чогось мені дуже хочеться додати проти одного жовтка. Я не знаю, чого, на що вони. Мені хватить одного помазати. Я все одно добавлю. Я поміняла, там йде два білка. Друзі, все. Добавляю полпачечки дрожжей живих, мої хороші. Якщо солодкі, то додавайте ванільний цукор чи ванілін. Замішуйте тісто і зразу начинку на деко. Поки ви робите, то на деці сходить. Тісто, тісто не даємо підходить. Друзі, я подогріла дрожжі. Вони якось так не дуже і, щоб сказати, подогрілися. Але одна сторона геть м'яка, а там тверда. Ну нічого, зараз тепленької нашої масі дрожжі розтануть. Так. Сто процентів, що я приболіла. Так, і розмішую. Гарно розмішаю дрожжі і буду просівати муки. Муку. Муки десь пойде, ну, може, десь кілограм, ну, треба дивитися, щоб не було тісто забите. Ну, може, у когось менший стакан, у когось більший, треба дивитися. Я вже духовку включила. Включила на сто п'ятдесят градусів, а потім добавлю температуру. Просіваю муку. Так. Поки тісто рідке, то я ложкою мішаю. А потім викину його на стол і буду замішувати на столі руками. Я то беру Дніпромлин муку, не знаю, привикла вже якось я до її, вже десь і лучша є. Вона вже більше сорок гривень стоїть. Ціни, звісно, ростуть. Вчора хотіла масло купити. Пішла, <clears throat> того не було, що я беру по шістдесят вісім чи що гривень брала. А було так синенька пачечка в польському магазині. А було оця долина, то воно сімдесят два гривня. Я й не взяла, думаю, десь дешевше знайду. Пішла в брусиловські ковбаси, а там п'ятсот, почти п'ятсот шістдесят чи що. Щось так буде. Почти шістсот гривень.
Чи п'ятсот сімдесят, чи п'ятсот п'ятдесят сім, щось отако. Я завірила, да й пішла. Да взяла такий цей ковбасний сир. шістдесят гривень. Я не знаю, скільки там його. Ну, такий о, десь такий, як стакан. Та ще й так нормально до чаю взяла. Думаєте, надовго? Ігор сів їсти, Віталік, я з'їла. Вже немає. Купиш його, принесеш на другий день, вже немає їди. Що воно таке, навіть і не знаю. Воно то з одної сторони добре, що воно їсться, але його не можна вистачить. Вони ж піднімають і піднімають усе. Скоро вже так піднімуть, що не можна буде його докупитися. Будемо так жити, будемо тако дивитися на фотографіях. Малюночки будемо дивитися. Те є яєчка, да. Молочне все. Корові в селах не держать. Коли <clears throat> були в селах корови, було сільське хазяйство, ферми були, то воно було по-другому, бачите. І тоді і всякі супермаркети, і А Т Б, всі магазини трошки <clears throat> скидали ціни, щоб їх брали. А тепер у селах мало худоби, свиней, м'яса. Ну і тоді вже все почали повішати. Коротше, село годувало. Представляєте, ми держали корову, скільки було всього, масло було, я масло колотила, все було. А тепер його того вже немає. Єлі і не хотілося його їсти. Сир плавлений домашній, все. А тепер дивимося, на прилавках є, а купити його, а купити його нереально. Такі діла. Так. Так, трохи помну і виложу на стол. Тісто вже на столі. Я вимішую. О, таке воно м'ягесеньке, як пух.
двадцять шість зробила сосисок у тісті. Зараз змажу яєчко. І все. І понесу в духовку. Друзі, сосиски в тісті мої вже в духовці, гарно попіднімалися. А це в мене тісто, що осталося. Я зараз кориці, цукру закручу рулета і поріжу. І будуть у мене розочки. Ось так розкачала. Взяла корицю. Це щось дуже багато. Отако. Ну, добре, що мені мій брат дав з нашою Галею. Бачите, і я пользуюся. А то що ж той кориці в пачці? Це банка. І надовго хватає дуже. О, смакота. Смакота. О, так себе просто буде класно. І закручуємо.
О, воно такі розочки будуть у мене. Тако трошки тут. Це збоку я защипую. Красота. Я тільки люблю не одним жовточком змазувати, ну можна молочко ще додавати, я не додавала, а щоб був білок, і вони тоді такі, ну, не знаю, хто як, хто жовточком. Дивіться, бачите? Звісно, пух. Пух, пух, пушечок, дивіться, вообще обалденний. І не треба ждати, щоб тісто сходило. Бачите? Вони гарячущі. А! Красота, просто красота. Бачите, дуже швидко собі раз-раз дрожжі розвели, тільки так треба робити, як я вам показала. Вода, цукор, олія, молочко, дрожжі. Ну, так як все показала. І все, і не полопалі, бачите, ніде нічого. Ровнюсінькі, гарнюсінькі. А, класні. Ну що,
М, Як пух, м'ягенький таке, що.
пробуєш уже?
Угу.
Угу. Ну, мені кетчупом помаж. Mm. Mm. Зроби таке тісто.
Угу.
А яке добре. Ну, то не можна їсти. Мукбанг. Mm. Смачного. Така в мене красота. Я поскладала в мисочку, ми вже поїли, а Ігор спить, встане поїсть. А це такі розочки, я зараз ще їх пудрою присиплю. І будуть розочки під снігом. Красота. І не треба їх двадцять п'ять разів місити. Дивіться, який пух, вам не передать. Так що готуйте, мої дорогенькі. Все просто і дуже смачно.